Якщо ти психолог і досі ще не почала практикувати, ось три речі, які супер заважають тобі почати практику. Перше, ти чекаєш ідеального моменту, але поки ти чекаєш, час проходить і ідеальний момент ніколи не настане. Починати треба з того, що є. Друге, ти думаєш, що потрібно 100 курсів, пройти їх якісно, професійно, отримати кучу сертифікатів. Але ти розумієш, що знання без практики і без досвіду не будуть мати результату. Третє, ти порівнюєш себе з колегами і дуже знецінюєш себе і свій шлях. А це дуже, дуже паралізує твій результат. Це все сміттєві думки, які дуже заважають тобі почати твою практику, допомагати клієнтам і отримувати гроші за це. Вже більше ніж 50 учениць активно практикують. Ті, кого я навчила, мають клієнтів і задоволені результатом. І я хочу допомогти і тобі. У мене є відеоурок, як психологу розпочати свою практику. Напиши мені в Instagram Direct слово «практика» і вже сьогодні отримай своє відео. І це безкоштовно, це подарунок.